Друзі, всім добрий день! Ви на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Audi S чотири дві тисячі вісімнадцятого року випуску в класному сірому кольорі, обладнаний трьохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Також у нас є дуже гарний і дзвінкий вихлоп оригінальний. Встановлені дуже гарні двадцятого радіусу диски. Автомобіля присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. По салону автомобіля на задньому ряду сидінь є свій клімат-контроль, роз'єм, щоб можна було підзаряджати свої пристрої. Також є свій підлокітник з підстаканниками. Салон в досить доглянутому, акуратному, дуже гарному стані, тобто зберігся він чудово. Далі по комплектації автомобіля. Нагадую, це у нас три літра бензин, безключовий доступ. У нас є центральний замок, пам'ять сидінь, чотири склопідіймача, складання дзеркал, підігрівання дзеркал, акустична система Bang енд Olufsen. Дуже крута музика в цій, в цьому автомобілі. Також електрорегулювання передніх сидінь, масажі, що вам зараз по-, продемонструю. Автосвітло, автодощ, круїз, адаптивний круїз. Є підрульові пелюстки, управління, управління голосом. Також в автомобіля є люк, чорна стеля, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, режими їзди, задня камера, яка показує вектор руху при повороті керма. Ще у нас є режими їзди, які можна настроїти під себе. Bluetooth, CarPlay, масаж. Ось режими масажу, які можна вибрати. Досить такий хороший, інтенсивний масаж тут. Це автомобіль у нас з Америки. В нього є дуже хороше пошкодження, а, а, а це означає, що у нас було просто легеньке, легенька вм'ятина на ось цьому крилі. Тобто тут воно акуратно пофарбовано далі. Весь автомобіль повністю в рівній фарбі. Також покажу вам Безключовий доступ. Сліпі зони в автомобіля також присутні. Ось, у пасажира також є свій індивідуальна кнопка масажа, регулювання сидіння. Ще покажу вам багажний відсік. Так як для седана я вважаю, що він дуже навіть просторий і дуже вмісткий. В автомобіля також в комплекті є докатка та все, що потрібно для заміни колеса. Це все під докаткою, там домкрат і підкачка. Знаходиться автомобіль за адресою Академіка Глушкова шість А. Ви можете його переглянути у нас в автосалоні та протестити на тест-драйві. Чекаємо вас кожного дня з десятої до сьомої. Всім вдалого дня!